Головнокомандувач Сирський сьогодні на конференції з журналістами зазначив, що не можна виключати наступ Російської Федерації з території Білорусії. Він наголосив, що напад у лютому дві тисячі двадцять другого року був саме з території Білорусії, де після аналогічних навчань ворожі війська не було відведено на місця дислокації. Про це Сирський повідомив під час спілкування з журналістами. Він не виключив, що це може статися після запланованих на вересень спільних навчань армії Ерефії та Білорусії під назвою «Захід двадцять двадцять п'ять». Сирський нагадав, що подібний сценарій уже реалізовувався в лютому двадцять другого року, коли після завершення спільних навчань війська Російської Федерації залишилися в Білорусі і використовували її території для масштабного вторгнення на територію нашої країни. Також нагадуємо, що Білорусія та Росія скоротили масштаб спільних військових навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», які мали відбутися у вересні двадцять п'ятого року, та перенесли основний маневр подалі від західних кордонів Білорусі, що свідчить про намагання позиціонувати себе для Заходу як безпечну та розсудливу країну. Також президент України Володимир Зеленський висловив думку, що Олександр Лукашенко боїться, що Україна вважатиме присутність контингенту Ерефії підготовкою до наступальних дій. Також хотілося б процитувати е, нашого військового, який веде свій телеграм-канал «Бахмутський демон». Він оприлюднив такий коментар стосовно даних новин. Цитую. «Наступ з Білорусі ніхто не виключає з дві тисячі двадцять другого року. Забийте паритись, все ок». Але ми з вами маємо бути обачними та попередженими про всі події і про те, що відбувається на території нашої країни та на кордонах сусідніх країн.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський сьогодні зустрівся із представниками як українських, так і іноземних медіа, щоб дати відповідь на численні запитання, які накопичилися. І тривала відверта розмова щодо війни, щодо Збройних сил України, викликів, здобутків і проблем, і сенсу управлінських кадрових рішень та інтересів простого солдата. Почну з того, що сказав лідер, головнокомандувач, точніше, Збройних сил України Олександр Сирський щодо ситуації на Сумщині. Він зазначив, що ситуація стабілізована. Наше просування в Юнаківці від двохсот до семисот метрів, заявив Сирський на зустрічі з журналістами. Ще інші заяви від головнокомандувача, далі вам цитую. Сили оборони досі контролюють дев'яносто квадратних кілометрів Курщини. Зе Ес У просуваються у Курській області, і вони контролюють саме таку зону Глушківського району, повідомив головком. Він додав, що перехід на корпусну структуру відкриває нові можливості для контрнаступів. Перші управління вже зайняли позиції. Триває перебудова оборони. Ці дії – превентивна відповідь на можливий наступ ворога. Окрім того, до кінця двадцять п'ятого року завершать основні етапи переходу на корпусну організаційну структуру. І анонсоване ворогом захоплення Покровська не відбулося саме завдяки Курській операції, зазначив головнокомандувач Збройних сил України. Ми переважаємо росіян за еф пі ві. Вони за дронами на оптоволокні. Ефективність мобільних вогневих груп також становить до сорока відсотків. Ну і окрім того, українська далекобійна зброя Deep Strike, напевно, одна із найсильніших наших сторін, бо ефективність у п'ятнадцять разів переважає витрати ураження. За останній рік протяжність фронту збільшилася на двісті кілометрів і складає близько тисячу двісті кілометрів. Одним із перспективних напрямків протидії шахедів є застосування легкомоторної авіації. Ну і щодо того, що ще зазначив саме головнокомандувач Збройних сил України, він дописав у себе в соціальній мережі Telegram те, що він детально розповів про оперативну обстановку, зокрема на напрямку, що зараз у центрі уваги, це Сумщина. Там російське угрупування залишається приблизно сталим, це п'ятдесят тисяч. Завдяки нашим таким активним діям у прикордонні, у Курській, Білгородській областях Р Ф противник не зміг посилити цими дивізіями і бригадами Покровський напрямок. Загрозу Сумам враховуємо, але вживаємо необхідних заходів, щоб убезпечити обласний центр. Зокрема, у складі оперативно-тактичного групування створена окрема група, відповідальна безпосередньо за оборону Сум та нарощення системи інженерних фортифікаційних загороджень. Призначений заступник команди ОТУ із питань фортифікації. Бо ми бачимо, що питання фортифікації – це зараз гостро таке стоїть на порядку денному щодо Сумського напрямку. Аналітики мапи Deep State демонстрували, це все розписували, що як відбувається. Ну і ви, глядачі, можете зробити свої певні а, вин... такі висновки і винятки. Наступальні дії ворога на даний час зупинені по рубежу Кіндратівка-Юнаківка. Ситуація стабілізована. За останні тижні сили оборони повернули під контроль Андріївку, а в Юнаківці просунулися від двохсот до семисот метрів, зазначив Олександр Сирський. Ну і включно роз'яснив питання сучасних підходів до фортифікації, посилення протиповітряної оборони, технологічних рішень для посилення обороноздатності та наших ударів по території Російської Федерації. Але, що ще зазначив Сирський, так те, що Росармія збільшується на вісім-дев'ять тисяч щомісячно. І таким чином Росія готується до війни на виснаження. Із його слів, тобто із слів головнокомандувача Збройних сил України, стало відомо, що Росія вже стягнула територію України шістсот дев'яносто п'ять тисяч військових. І ймовірна мета на літо двадцять п'ятого року – це вихід окупантів на адміністративні кордони Донецької, Луганської областей, в принципі, що вони і роблять від початку повномасштабного вторгнення. А загалом, якщо точно говорити, то з чотирнадцятого року вони намагаються реалізувати свої плани щодо сходу нашої держави.
Також головнокомандувач наголосив, що одна із основних цілей ворога – це створення буферної зони на території Харківської і Сумської областей. Щодо армійських корпусів та перехід на армійські корпуси, Сирський зазначив, що це дозволить Збройним силам України проводити контрнаступи. Про що ще йдеться мова, далі вам буду цитувати. У двадцять п'ятому році розпочалася армійська реформа, яка має на меті перехід сил оборони на корпусну систему. Головком впевнений, що це дасть змогу Україні повторити і проводити певні наступальні дії. Про це він повідомив журналістам під час спілкування. За словами Сирського, повний перехід Зе Ес У на корпусну систему планують втілити до кінця двадцять п'ятого року. Наразі перша черга управління армійських корпусів із підрозділами забезпечення вже завершила бойове злагодження та прийняла свої смуги відповідальності та визначені комплексні такі комплекти військ. Поступово корпуси займатимуть свою чергу. Головнокомандувач вважає, що така система дозволить швидше ухвалювати рішення, ефективніше планувати операції та надавати бригадам більше автономії на полі бою. Я сподіваюся, що така реорганізація дасть нам можливість, по-перше, зекономити особовий склад, тобто більш раціонально використовувати наших військовослужбовців, які безпосередньо виконують бойові завдання. Ну і також створити більше дієздатних резервів, щоб мати змогу проводити активні контрнаступальні і наступальні дії, вказав Олександр Сирський. Також питання обговорювалися з приводу мобілізації і з приводу Т Ц К. Так от, головнокомандувач Збройних сил України сказав, що мобілізація не повинна бути шоком для українців, що зараз це і є. Працівники Т Ц К мають дотримуватися законності та прозорості у своїй роботі. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський під час зустрічі з журналістами, про яку він повідомив у своєму телеграм-каналі. Так от, Сирський анонсував зміни в роботі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Генерал розповів, що там вже проводять інспекції та працюють комісії. Для людей мобілізація не має бути шоком. Всі наші Т Ц К повинні змінитися. Визначено завдання президентом України, Верховним головнокомандувачем. У Т Ц К проводяться інспекції, триває робота комісій, щоб тих, хто не воював, відправити на фронт, а замість них прийшли військовослужбовці, які мають поранення, сказав головнокомандувач Зе Ес У. Генерал наголосив, що Т Ц К мають виконувати свої обов'язки та не допускати цих ганебних випадків, які трапляються. Корупціонери, порушники законності у процесі мобілізації мають бути викриті. Має бути вжито всіх необхідних заходів проти таких порушників, підкреслив Сирський. Водночас головнокомандувач відзначив, що продовження мобілізації є основним джерелом забезпечення поповнення українського війська. Непопулярний захід, але в умовах війни жодна країна не уникла мобілізації. Водночас я наполягаю на мобілізації з обов'язковим дотриманням законності і прозорості в роботі Т Ц К, підкреслив головнокомандувач Збройних сил України.